Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Покладайтеся на Бога. Приповістей 18:10. Господнє ім'я – сильна башта. До неї втече справедливий і буде безпечний. Перебуваючи з друзями в аквапарку, ми намагалися пройти плавучу смугу перешкод, зроблену з надувних платформ. Пружні слизькі платформи робили пряму ходу майже неможливою. Хитаючись, ми долали пандуси, урвища та мости, часто з вереском падаючи у воду. Пройшовши маршрут, моя подруга, повністю знесилена, оперлася на одну з веж, щоб перевести подих. Майже одразу ж вежа прогнулася під її вагою, і подруга з розгону впала у воду. На відміну від хитких веж аквапарку, в біблійні часи вежа була твердинею для оборони та захисту. В книзі Суддів 9:50-51 описано, як мешканці Тевеца втекли до міцної башти, щоб сховатися від Авімелеха, який напав на їхнє місто. А в книзі Приповістей 18:10 автор застосовує образ міцної вежі, щоб змалювати Бога, який рятує тих, хто йому довіряє. Однак іноді, замість того, щоб опертися на міцну Божу вежу, коли ми втомлені або розбиті, ми шукаємо безпеки і підтримки в інших речах – в кар'єрі, стосунках або фізичному комфорті. Ми нічим не відрізняємось від багатія, який покладається на свій маєток. Втім, так само, як надувна вежа не змогла підтримати мою подругу, ці речі не можуть дати нам того, чого ми насправді потребуємо. Всемогутній Бог контролює всі ситуації і забезпечує справжній комфорт та безпеку. На які вежі ви опираєтесь? Як не забувати бігти до Бога, до міцної вежі? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені в пошуках комфорту та безпеки бігти до Тебе, а не до інших речей. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».